Вітаю, друзі! Ви на каналі Dacha TV. Ну що, доварили ми, бачите, да? Ось такий у нас чердак вийшов. Зараз заказали шальовки, метал заказали. Ну що, починаємо набивати. Відразу покажу вам. Вкладаємо верхній брусочок, аж під самий верх. Купили ось такі саморізи. Двадцятка в дерево і потім в метал піде з буром. І менші, ну, щоб було в магазині. Для металу взяли 19, так як доска у нас двадцятка. Під ці взяли сверло. Якщо це четвірка, то ми взяли 3,3. Спробуємо зараз забуритися, як у нас вийде. Ну що, друзі, поїхали, розпочинаємо. Ідеально у нас виходить. Подивіться, рівнесенько все. Все рівнесенько. Чудово. Ну, головне, що сверлом робимо, якщо наш шуруп четвірка, 3,3 робимо, з буром шуруп і все чудово заходить. Ну що, продовжуємо ту сторону. Ось так у нас, друзі, вийшло. Так, дрель поламали. Ну, але у нас накручен вже брус. Ну що, замовляємо металочерепицю. Привезли нам металочерепицю, шоколад, глянець, 3,70 довжина. Ну, ширина, я не знаю, 10 листів ми замовили, це ми перекриємо 5,60. Якщо точно. Так, є в нас ще ось такий метал. Ну, це вже для іншого проекту. Друзі, підписуйтесь на наш канал, побачите, як ми будуємо. Все, друзі, до зустрічі.